Починаємо малювати нашу квіточку. Вона дуже-дуже проста. Вона складається з декількох витягнутих пелюсточків, які мають красиву, цікаву форму. Я малюю його без компонування, бо проста квітка, одна, весь аркуш присвячений їй. І тому я просто починаю з того, що малюю її. Приблизно планую собі так, щоб вона була не замала і щоб вона влізла в аркуш. Ось з'явився в нас перший пелюсточок. І поруч зразу ж малюємо другий. Він знаходиться на другому плані, визирає за першого, а тому він менший за розміром. Частково ми його бачимо. А тепер в мене таке питання, Міша, чи треба зачекати трішечки?
Немного.
Треба, так, трішки? Угу. Добре. Далі ми малюємо поруч з першим великим пелюсточком другий.
І далі, Міша, можна далі чи зачекати трішечки?
Чекати трішки.
То. Далі ми додаємо збоку пелюсточок, який також визирає, він на другому плані знаходиться. Ось з'явився третій пелюсточок, точніше вже четвертий. Чекати треба? І далі залишається два пелюсточка, які знаходяться на другому плані.
Так, далі. Починаємо працювати. Він у нас такий красивий, такого приємного фіолету, в таких приємних фіолетових тонах. Шукаємо все фіолетове, що маємо. Ну, в мене три є фіолетових, більш не бачу. Більш не бачу, буду спиратись на них. Ось, і тепер дивимось уважно, де темніше, де світліше. Оце частина пелюстка знаходиться в тіні, ми її зафарбовуємо темнішим кольором.
Десь більше давимо на олівець, десь менше. Воно неоднородно, однаково темне, по краям темніше. І тепер робимо ту частину, яка освітлена, знаходиться в нас на світу. Вона буде світліше набагато. І тут у нас є два кроки, які ми можемо зробити. Ми можемо чи використати той самий олівець, але менше на нього давити, якщо іншого немає, чи взяти ці трішечки світліший, відрізняючийся за тоном. Я вирішила взяти світліший. От, я взяла трішки світліший і на олівець майже не давлю, малюю дуже-дуже легко. Ось поки що так буде достатньо. От з'явився у нас перший пелюсток, який знаходиться на другому плані. І переходимо зразу далі. Переходимо до того пелюсточка, який йде наступний. Він зверху і з краю темніше, виразніше, усередині світліше. Спочатку проходимось там, де він темніший, робимо цю окантовочку. З неї плавно переходимо в освітлену частину, з іншої сторони те ж саме робимо.
Серединку робимо світліше. Я взяла світліший трішки. Ну, трішки відрізняючийся за тоном олівець, легесенько поштрихувала. Можна навіть іще раз пройтись, такий в мене є інший фіолетовий третій, який я до того не використовувала. Можна от якраз там, де в нас темніше і насиченіше, пройти ще. Бо чим більше відтінків ми додаємо, коли малюємо, тим живіше виглядає наша робота, тим вона привабливіша. З'явився ось у нас наступний пелюсточок, і тепер переходимо далі. Ось таки дивимось уважно на нашу квіточку. Тут в нас воно дуже світле, тут таке світле, світле. Ледь-ледь давлю на олівець і беру світліший за тоном. По краю йде темніше, знизу, точніше, отак. Це освітлена частина. Тут у нас тінь падає, тут темніше.
Плавно переводимо тінь в світло, в освітлену частинку. Беру світліший трішечки за тоном олівець і зовсім на нього не надавлю. Легенько-легенько проходжусь. Так, з'явився в нас ще один пелюсточок. Продовжуємо далі. Ото тінь, а оця частина вже світла. Тут легко наносимо і можна взяти інший олівець, трішки світліший, або залишити той, але менше на нього давити.
Так. Ну, тепер йдемо далі. Міша, чи не треба зачекати? Ні, не треба?
Ні.
Добре. І тепер йдемо далі. Далі в нас іде отут наступний наш пелюсточок на передньому плані. І також, як і в минулих випадках, він в нас в верхній частині і по краям темніше, виразніше. Тут ми більше давимо на олівець. І знизу також темніше. Пам'ятаємо, що листочок тут у нас є, не зафарбовуємо листочок. Поступово переходимо в світліший за тоном олівець.
Егорівна, я все.
Все добре, давай зараз я подивлюсь. Угу. Так, давай.
Я намалював.
Добре, давай. Плюс. Получається всього то на всього листочка.
Ось такий в нас простий малюнок.